Дванадцята година, на подвір'ї фельдшерсько-акушерського пункту села Головківка збираються люди. Всі чекають на приїзд сімейного лікаря. Пацієнтів заздалегідь поінформувала завідуюча ФАПом Валентина Якушевич. Вона єдиний медик в селі.
Я написала три оголошення на один край села, на другий край села і кинули у Фейсбук.
Серед пацієнтів шістдесятип'ятирічний Віктор Бухтій. Чоловік скаржиться на болі в серці, тож прийшов, каже, проконсультуватися.
Ну, проконсультуватися з лікарем, що воно, куди, що має аналізи поздавати, лягти підлічитися.
На приїзд лікаря чекає і Світлана Лугова. Говорить, раніше їздила до Чигирина лікуватись, а тепер потрібно спочатку отримати направлення, а вже потім можна потрапити на прийом.
Зараз важче стало з медициною, ніж як раніше. Раніше я прийшов, там, до, карточку свою взяв, направлення взяв, в Чигирині пішов по врачах. Зараз з цим вже важче. Бери направлення, приїжджаєш, направлення, то немає лікаря. Ну, бувають різні ситуації, буває по-різному.
У складі мобільного медичного пункту лікар сімейної медицини та дві медсестри. Прийом розпочинають одразу.
Ну, раніше боліло, бувало, що тут болить.
І я дивлюсь, вона увеличилась, дивлюсь, що вона більше стала.
Першою на огляд потрапляє сімнадцятирічна Магдалина. Вона прийшла разом з мамою Тетяною Корховою. Жінка каже, що такі візити лікарів економлять жителям віддалених сіл не тільки час, але й кошти.
Звісно, неплохо було б, щоб раз у неділю хоч якийсь лікар приїхав, щоб люди приходили.
Більшості пацієнтам вдається допомогти на місці, розповідає лікар Сергій Аксьонов. Хворі зі складнішими випадками отримують направлення до лікарів вужчого профілю.
Ми приїхали і от дивились те, що нормально, що ми можемо тут справитися, без проблем. Людина вже може туди і не їхати, вона економить і кошти, і время. Якщо я тут заподозрив, що тут я вже як сімейний лікар не справляюсь, я рекомендую до кого людині конкретно звернутися до узкого спеціаліста.
З собою лікарі привозять і деякі препарати, розповідає медична сестра Тетяна Гончаренко.
Ми привезли мочегінні препарати, перев'язувальний матеріал, привезли проти, ну, знеболюючі засоби.
Автомобіль та медичні препарати надані канадським Червоним Хрестом в межах проєкту «Національний медичний пункт», розповідає головний лікар Чигиринського центру первинної медико-санітарної допомоги Ростислав Ременюк. Каже, до сіл громади нині виїздять щодня.
Охоплені усі села, які є у нашому віданні, я маю на увазі, де є наші ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, декілька сіл захвачено, яких немає ФАПів, але які підпорядкована ця територія обслуговування нашим ФАПам або амбулаторіям. Ми виїжджаємо туди також.
Зі слів головного лікаря, проєкт розпочався двадцять четвертого серпня і розрахований на дев'ятнадцять місяців. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.